Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо молотити сою. Їду в село Бужани. Сьогодні у нас на календарі 8 вересня. Як ви бачите, гарна сонячна погода. Вирішили почати молотити сою. Тому бажаю всім приємного перегляду. Ставте лайк і підписуйтеся на канал. Ну а ми будемо працювати. Так, друзі, така у нас картина по сої. Як ви бачите, почала тріскати і висипатися. Так що мусово молотити. Місцями навіть багато висипається вже. Так, друзі, ось така в нас соя. Як ви бачите на відео, є вже верхні стручки, які тріскають. Соя починає висипатися, тому ми її швиденько молотимо. Думали трішки раніше почати, приїхали на тому тижні, ще дуже багато було зеленого. Буквально декілька днів, гарна погода, воно вже починає висипатися. Тому швиденько ми її збираємо.
Ну що, друзі, перший намолот. Ось так виглядає наша соя. Цього року будемо мати два урожаї. Один урожай сої, а другий урожай лободи. Бачите, скільки насіння лободи. Напишіть коментарі, як у вас справи з лободою, чи ваша соя чиста, чи також присутня лобода. Ну що, будемо молотити далі.